У Python три крапка десять з'явилась нова синтаксична конструкція MATCH CASE, яка надає альтернативний спосіб побудови розгалудження логіки. І мені вона, чесно кажучи, не дуже подобається. Вона виглядає дещо незграбно та використовує новий специфічний синтаксис, який відрізняється від звичайних виразів, до яких ми звикли у Python. Та разом з тим MATCH CASE фактично повторює поведінку if-else блоків. Або все ж таки не повторює. В рамках цього відео я спробую трохи краще зрозуміти MATCH CASE і переконати самого себе у його корисності. А також ми з'ясуємо, в яких випадках було б доцільно його все ж таки використовувати. І ось таким чином виглядає найпростіший спосіб його використання. Виконуємо match для об'єкту за посиланням item. І у випадку, якщо item дорівнює десяти, буде виконуватись цей блок коду. Якщо ж двадцяти, тоді цей. Ну а якщо ж тридцяти, тоді третій блок коду. Декілька умов можна об'єднати за допомогою вертикальної риски. І якщо потрібен блок коду, який буде виконуватись за будь-яких умов, такий собі else блок, зазвичай додають ось такий кейс, який не передбачає жодної специфічної перевірки для вхідного значення, і буде виконаний, якщо жодний попередній кейс не підійшов. Цей запис може дещо збивати з пантелику, та насправді в даному випадку ми замість специфічного значення вказуємо назву посилання. І при бажанні за цим посиланням ми можемо отримати вхідне значення і використати його у додатковій умові, яка виглядає у більш звичний спосіб. Та якщо ми спробуємо звернутися до такого посилання у тілі кейсу, ми зловимо прикру помилку. Та якщо ми назву такого посилання змінимо на будь-яку іншу, ми отримаємо доступ до значення за таким посиланням у блоці коду, і програма відпрацює так, як і очікується. Ось такі дивні дива. Співставимо написаний код із звичайною умовою, реалізованою за допомогою if-else блоків. Другий варіант є значно зрозумілішим і містить меншу кількість вкладеностей. За таких умов MATCH CASE робить усе лише гірше і не надає якихось додаткових переваг. Та якщо ми працюємо із колекціями, усе стає трохи цікавіше. MATCH CASE дозволяє виконати розпакування елементів колекції. І в цьому прикладі перший елемент колекції ми зможемо отримати за посиланням first, та усі інші елементи за посиланням other. Дуже схоже на множинне присвоєння, чи не так? Та якщо вхідна колекція пуста, Python не зможе виконати розпакування, тож цей блок коду не буде виконаний. Та все ж таки ця конструкція не є прямим відповідником множинного присвоєння. І давайте розглянемо більше прикладів використання MATCH CASE із лістом.
В цьому випадку ми очікуємо, що колекція містить рівно два елементи, не більше і не менше. А в цьому випадку ми очікуємо, що колекція буде пустою. А в цьому випадку ми очікуємо, що другий елемент колекції дорівнює десяти. Якщо ж у якості вхідної колекції ми передамо словник, ітерування по його ключам не відбудеться, так якби це сталося при множинному присвоєнні, і ми не попадемо у жодний блок коду. Але MatchCase підтримує іменоване присвоєння. І для Python це дійсно щось новеньке. Нехай нам потрібно попрацювати із словником, який представляє певного користувача. В цьому випадку ми очікуємо, що вхідна колекція є словником, в якому міститься ключ name, а доступ до значення ми отримуємо одразу за посиланням nameValue. Якщо потрібен доступ до усіх інших значень, додамо ще один елемент з двома зірочками попереду. А в цьому випадку ми очікуємо, що вхідний словник містить поле роль, і воно повинне відповідати значенню admin. А ось ще один приклад, відповідно до якого у нашому словнику повинне бути поле age, і доступ до значення буде здійснюватись за посиланням userAge. Не забуваємо, що ми також маємо можливість розширити перевірку і впевнитись, що вік користувача не менше вісімнадцяти років. А ось така перевірка дозволить переконатись, що у вхідному словнику є ключ books, а значення є лістом словників, де є хоча б один елемент, і ми одразу отримаємо доступ до значення name. Тобто у нас тут рекурсивна перевірка з розпакуванням. Дійсно дуже круто. Якщо б нам довелося реалізовувати таку перевірку самостійно, ми були б вимушені зробити щось ось таке. Або щось таке, якщо не використовувати walrus оператор. Та разом з тим MatchCase також ще виконує перевірку типів даних. Тож аналогічний код повинен виглядати ось таким чином. Як ви бачите, MatchCase виглядає дійсно значно лаконічніше. Тож таким чином можна переконати, що MatchCase може бути дуже потужним інструментом при роботі із складними вкладеними структурами. Та оскільки ми заговорили про перевірку типів даних, тут починається справжня магія. Ось так виглядає найпростіший MatchCase, який не містить жодних перевірок і буде виконаний за будь-яких умов. А ось так ми тепер перевіряємо, що об'єкт повинен відповідати типу integer. А це перевірка на integer або float. Щоб зрозуміти, як це працює, створимо власний клас з декількома атрибутами. І на основі нього створимо екземпляр класу. Його також можна використати у MatchCase. І при цьому відбудеться співставлення відповідних атрибутів такого об'єкту із шаблоном. В цьому випадку ми очікуємо, що роль користувача відповідає значенню admin. А тут ми перевіряємо, що вік є об'єктом типу integer і перевищує вісімнадцять років. Перевірки виглядають дуже лаконічно.
В цьому випадку ми вказуємо назви очікуваних атрибутів такого об'єкту, адже вони не містять якогось чітко визначеного порядку. Ми можемо вказати усі атрибути або тільки такі, які ми хотіли би перевірити. Якщо ж у класі ми додамо спеціальний атрибут matchArgs, вказані атрибути будуть використані для співставлення із позиційними значеннями, вказаними у шаблоні перевірки. І це, власне, відповідає одному із попередніх прикладів, де ми виконували перевірку для вбудованих типів даних. Для data-класів або Pydantic класів такий атрибут вказувати не потрібно, він буде створений автоматично для вас. Якщо ми хотіли би перевірити лише відповідність тому чи іншому типові даних, в дужках не потрібно вказувати жодних атрибутів. Та якщо вам все ще потрібно отримати доступ до такого об'єкту, можна використати ключове слово as і вказати псевдонім, за яким буде наданий такий доступ. Те саме спрацює і для вбудованих типів даних. Тож тут ви можете обирати такий формат, який вам більше до вподоби. Ну що, ми розібралися, як працює MATCH CASE. Тепер переглянемо декілька реальних прикладів використання такої конструкції. Нехай нам потрібно обробити вкладений словник, що містить інформацію про інтернет-замовлення та дані користувача. А нам потрібно перевірити, чи таке замовлення було сплачене, і отримати адресу для відправки такого замовлення користувачеві. Виконаємо нескладний MATCH CASE і одразу перевіримо, чи замовлення є у статусі Paid. Далі ми очікуємо, що такий словник містить ключ user, а той, в свою чергу, містить набір адрес. Нас цікавить саме адреса для доставки. І ось таким чином ми можемо миттєво отримати інформацію щодо міста та вулиці, на яку потрібно відправити замовлення. І нам залишається лише виконати очікувані дії. Якщо вхідний об'єкт не відповідає очікуванням, додамо ще один CASE, де ми виконаємо якісь дії по замовчуванню. Такий код є достатньо читабельним і з ним легко працювати. Додатково можемо отримати дані користувача, його ім'я та емейл. На тому ж місці ми можемо одразу виконати перевірку типу даних для таких полів. Звісно, якщо ми не попадемо в такий CASE, ми не дізнаємось, чому це так сталося. Тому для валідації даних краще використовувати спеціалізовані бібліотеки. Та разом з тим, наскільки просто виконувати парсинг вкладених об'єктів і виокремлювати саме ті дані, які вам потрібні. Також MATCH CASE може бути корисним при обробці подій і ідеально підходить для маршрутизації вхідних повідомлень. Уявімо, що наша система очікує на вхід декілька можливих подій, представимо їх у вигляді Pydantic класів. Нехай перша подія – це успішне проведення платежу, а друга подія – видалення користувача із системи.
І ці об'єкти будуть запаковані у такий собі контейнер Webhook Envelope. Точкою входу у систему буде така собі функція ProcessRequest, яка очікує дані у вигляді звичайного словника. Наступним кроком ми перетворюємо вхідні дані у Pydantic клас. Він провалідує дані та дозволить нам впевнитись, що вони відповідають очікуваному формату. Та ми поки що не знаємо, яка саме подія до нас надійшла. І тут ми скористаємось match case ом. У першому випадку ми очікуємо об'єкт WebhookEnvelope, де атрибут data відповідає події PaymentSucceeded. На місці виконаємо присвоєння і використаємо посилання Payment для подальшої взаємодії з отриманими даними. Другий CASE передбачає, що надійшла подія UserDeleted, і обробляємо її схожим чином. Додамо третій CASE – операція по замовченню. І по завершенню нехай ця функція щось повертає. В даному випадку відповідальність за валідацію даних бере на себе Pydantic клас, коли як MATCH CASE спрощує перевірку типів даних та бере на себе відповідальність за отримання атрибутів для реалізації подальшої логіки. Підсумовуючи, можна сказати, що MATCH CASE, звісно, може слугувати заміною конструкції if-else. Та якщо ви використовуєте його у такий спосіб, це означає, що ви не до кінця розумієте, навіщо цей інструмент був створений. MATCH CASE не є універсальним інструментом та може значно спростити вам парсинг вкладених структур або роутинг вхідних подій на основі очікуваних структури та типів даних. І на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Також ви можете підтримати мою діяльність фінансово. Усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.